Контакт на ближній дистанції. Ха-ха. Це не судак. Ні, все ж таки він. Він був настільки жвавий, що я вирішив щука. А це зандер. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. На дворі весна. Ми з вами на невеличкій водоймі, на якій я розраховую на цікаву судачу сесію. Тут присутні всі хижаки, але судак панує. В цьому я переконався минулого разу, тому сьогодні розраховую на нього. Але снасть у мене в руках трошечки нетипова. У мене в руках 922 Arion LT. Довжина 280, потужність від 3 до 14. Ми його позиціонуємо як класний спортивний далекобійний лайт, в першу чергу на щуку. Але ж дуже багато питань, а як з окунем, як з судаком, то сьогодні маємо шанс про це дізнатись. Я буду ловити судака цілеспрямовано спортивним далекобійним Аріоном 922 LT. Водойма не те щоб незнайома, але минулого разу я не встиг вивчити її як слід. Клювало так, що я половив на двох-трьох точках, зробив дві-три норми, поїхав додому. Та сьогодні виправлюсь, починаю з гузиря, рухаюсь навколо, дізнаюсь, що твориться тут в верхів'ях. Мого Аріона над дев'ятку оснащено в найлегшому варіанті. Комплекс 2500, Борнраш ПЕ 04, повідець коротенький, але щучий 04. Монтаж, з якого я починаю, не шукаю, я в ньому впевнений. Минулого разу ця комета 2,5 на сімці вольфраму Costa Jig System зробила результат. Снасть далекобійна, вітерця поки що нема, то я докину сімку до середини, майже до середини. Побачу, що глибини там нема. 1,5 метри максимум. Ну, швиденько тут декілька закидань і ближче до греблі. Інколи так стається, що судак на ставках навесні виходить на мілину в гузирь. Але це не завжди, це не всюди. Як і минулого разу, все починається з окуня. Окунь притримав монтаж на ближній дистанції. Окунь спортивний. Я не намагаюсь його доловити. Не цікавить.
Контакт. Чудовий судачий контакт. Верхів'я працює. Таких клювань минулого разу було замало. Але ж ось воно, перше, таке правильне судачело. Дрібний, злісний, та не такий вже дрібний. І дивіться, як він чудово з'їв. Це впевнене клювання. Це я все роблю правильно. Почин правильною цільовою рибою – це завжди приємно. Риба цільова, але ж не залікова. Тому судачок віддасть мені двійник. Сів навіть на два гачки. Віддасть, піде додому. Здивувався. Зазвичай тут <laughs> не відпускають. Маємо почин. Зазираємо до коробки. Коробку маю в торбинці Шаптала SD2. Зручна, надійна, витривала. В коробці трохи судачого силікону. Комета. Комета 2,5. Та, яка зробила результат минулого разу, 12-й колір. Я провтикав її замовити, то це все, що маю. Взяв ще комету в 14-му, взяв кавунчик, здається, це 5D, взяв два віброворми 2,5 і взяв на всяк випадок Active Slug. Якщо судак буде дуже виридувати, якщо навіть комета 2,5 буде йому завелика. З цього боку вольфрам. Вольфрам і трохи гачків. Коста Jig System, Джигріг, переважна модель, ракета далекобійна, двійники, одинарний двійка. Все. В великій торбинці сьогодні єдина коробка. Її вистачить. Зазвичай вистачало. Ще раз в точку контакту. Щодо сонця ідеальний напрямок проводки. Воно засліплює очі мені, засліплює камеру, але ж для рибів все навпаки. Хижаку це сонечко підсвітлює об'єкт атаки. Він атакує з тіні, ззаду на освітлене. Він добре бачить, може все розрахувати, а його не видно. Ну, принаймні він так розраховує.
Це не смішно, це працює і зі щукою, і з судаком. Ні, не окунь. Судак знов за своє. Дрібний судак взявся за від'їдання хвостів. Як відповісти на це, мені відомо. Дефіцитний 12-й нехай полежить. Я саме для цього і взяв моторну оливу. Подивимось, чи так вже важливий колір в судачому полюванні навесні. А може, це від'їв окунь. Ну, звісно ж, може, але вірогідність, як на мене, мінімальна. Окуні тут їдять непогано. А якщо не заїдають, якщо дрібні, то просто їдуть на хвості, не відриваючи його. А це було саме відрізання. Це був він, злісний зандер. Контакт на падінні. Ха-ха. І це вже схоже на щуку. Контакт так жваво пішов вбік, але подивимось. Клювання було таке універсальне. Схоже і на щуче, і на судаче. Ходить, ходить, ходить. Ходить в усі боки. Ковбаситься. Теж зандер. Але це вже потребує підсаки. Заходь. Банзай. Моторна олива теж працює чудово. Судачило теж невеличкий, але трошечки вже приємніший. Розчепиримось, може, ану. Отак краса. Цей судачок клюнув ще краще, шандарахнув на падінні на максимальній дистанції. Клювання було доросле, але ж нас з вами не надуриш. Заліковий розмір судака ми знаємо. Тікай. З тебе виросте чудовий хижак. Але ж я сподіваюсь, чудові тут вже присутні. То може хтось відповість? Хтось відповість зі справжніх. 42 сантиметри. А ну давай. Хоча б 40. Знов в той напрямок достався чудовий контакт на падінні.
Там жодних аномалій, ані рельєфу, ані глибини, ані корчів. Тому не факт, що судак там стоїть. Скоріш за все, він рухається. Контакт. Як же він біжить. Біжить після підсікання. Сьогодні все дуже-дуже приємно. Сьогодні риба чинить спротив. Це сюрприз. Після чудового судачого контакту на гачку великий карась. <laughs> Зараза. Великий карась, заплавець. Дивіться, хоче тертись, бачите? Оздоблення. Оздоблення до брачних свят. Тікай. Я тебе не скривджу. Під берегом хтось ковбаснувся. Може, це той карась, що пішов додому. А може, хижак полює. Ой, когось підчепив. Знов, здається, біла, але перевірю хвоста. Перевірю його на всяк випадок. Ні. Хвіст маємо, це був лобстер. Бачите? Невеличка луска. Лобстер зарибок. Я все одно туди закину, бо інколи судак стоїть під лобанем. Це відомий факт. Щодо цього є теорії різні, але моя теорія однозначна. Він ховається в тіні. Хижак ховається в тіні від великих риб. Вони на поверхні, а він на дні. Його це маскує. Тіні рухаються, він теж рухається. Це насправді ідеальне маскування. Не може такого бути, щоб риба його не застосовувала. Так я це пояснюю. А може, насправді воно і інакше.
Поки ще не пошкодував про 0,4 нитку. Мені комфортно, ох ти. Це знов абсолютно точно, що судачий контакт. Рахуємо хвости. Оце я став на вихід. Ще й на дистанції, дивіться. Ага, ще й хвоста нема. Зандер. Зандер, що вирадує. Я вже точно знаю, що тут риба. Тому роблю наступний крок. Наступний експеримент. Я маю ще один колір, вже не темненький. Яскравий кавунчик. Якщо з'їсть його, то принаймні сьогодні на колір байдуже. Фіксуємо темні кольори 50 на 50. На одне залікове клювання, один хвіст. А що з яскравим кольором? Чи щось зміниться? Напрямок, в якому клює, зафіксовано. Дистанцію теж. Це максимальна дистанція. Може вам додати трошки ваги, може 8. Напевне, спробую. Зараз завершу з кольором. Декілька закидань яскравим, щоб не змінювати все одночасно, бо потім вже не знаю, що саме спрацювало, колір чи вага. Контактик легенький. Це вже судак. Він так само з'їв кавунчика, як їв 12-й, та моторну оливу. Розмір, схоже, що той самий. Жвавий, впертий. Заходь. Не хоче заходити, слухайте, він ще й заліковий. Оце я поміняв колір. Скоріш за все, не в кольорі справа. Скоріш за все, справа в тому, що судак сьогодні клює і просто їсть комету. Це вже так підкілушечка.
Тягнувши судака до берега, я мав настрій його запакувати, але, роздивившись, кажу ні. Все ж таки ще не залік, хоча й майже кіло. Минулого разу я трошечки збільшив рибу, відпускаючи. Подивимось, чи пройде цей номер сьогодні. Кавунчика з'їв більший, то кавунчик нехай ловить далі. Вже зрозуміло, що на колір сьогодні байдуже. Їдять темне, їдять світле, контрастне їдять. І навіть фантазійне забарвлення, якого в природі не існує. Важлива вага, важливий пошук, напевно, і подача важлива. Хоча подача стандартна. Два підкидання без дотяжки. Судак на точці клює чудово, але вітер ще піднявся. Вимкнув робочу дистанцію. Що з цим робити, я, звісно ж, знаю, додай ваги. Але чи буде клювати на десятку чи 12? Минулого разу я лише на 7 грамів половив впевнено. Зараз перевіримо це. Контактик. А це окунь. Окунів сьогодні ще не було. Нарешті хоча б один. Чесно кажучи, його не треба. Чесно кажучи, тікай. Забув, це ж була остання проводка. Ну нічого, ця буде остання. Бачите, на падінні, на максимальній дистанції для сімки. Весь час стається щось цікаве. Щось цікаве, щось судаче. Фрикціон затягнуто, бо зандери поки що невеличкі. Спочатку вони йдуть спокійно під берегом. Трошки оговтався. Це як перший. Невеличкий. Ні, як другий. Невеличкий, але з підсакою. Четвертий. Це вже результативна сесія.
Кавунчик. Його їдять не просто впевнено, а до шахти. До шахти, навіть до зябрів. Але крові нема. Тікай. Тікай скоріше. Я на вас приїду наступного року. Як живий буду. Насправді ще є куди експериментувати. У мене ще є інші приманки, не лише комета. Але спочатку я хочу закрити питання з вагою. Минулого разу саме вага, невеличка вага 7 грамів, зробила результат. Ось десятка. Вона більш впевнено проб'є вітер, але чи будуть її їсти? 10 грамів, Коста Джек Систем, комета 2,5 кавунчик. Смачненький, солоденький кавун. Трохи додав дистанції. Чи це те, що треба? Я ще маю і 12. Контакт клює. Клює на десятку, але поки що це контакт не впевнений. Це саме те, що мене минулого разу примусило перейти на легшу вагу. Хоча б хвоста не від'їли. Вітер підсилився метрів до 5-6. Це вже не влаштовує абсолютно. Я маю запасний варіант протилежний берег, але ж тут клює. Я ж тут знайшов зандерів. Хоча й не дуже залікових, але в кількості. Скільки вже? 4 чи 5? Контакт з'їв. З'їв 10 грамів. Я заспокоївся. Черговий судачий контакт. В зоні судачих контактів, там, де я їх знайшов, куди я докидував сімку, а тепер крізь вітер пропихую 10 грамів. Той самий жвавий, невеличкий. Та боюся вас піднімати. Аріон є Аріон. Він легенький, він дзвінкий. Його треба обережно.
Роздивлятись тебе не будемо. Нема тут чого роздивлятись. Спортивний зандер. Тепер вже я можу сказати чітко. Сьогодні клює навіть краще, ніж минулого разу. Реалізація краща, значно менше, відбиває хвости. Дивіться, тут ще той відпущений перший, ось тобі компанія. Тікайте удвох. Рухаюсь. Попередній висновок. Ключик сьогодні в дистанції. На ближній дистанції карасі та окуні, судак на середині. Добре, що він їсть 10 грамів, хоча б трохи. Бо минулого разу я б на 10 грамів не відрибачив. Цей ставочок подобається мені. Він хазяйський, доглянутий, чистенький. Але можна і тут знайти боброві хащі, якщо треба. Мені треба, і я знайшов. Я заходжу на тих судаків, що ловив зранку, з іншого боку. Обійшов ставок і зараз навпроти тієї точки, де ми з вами вже надубасили. Ті самі 10 грамів та комета 2,5 яскрава. Закидувати я буду в ту саму точку, але з іншого боку. Боковий вітер вбиває джиг. Як би я не намагався зробити чітку судачу подачу без перевантаження лайтиком. Контакт! Але все ж таки щось виходить. Щось виходить, невже окунь абсолютно без спротиву йде. Таке було чудове клювання. Зандер. Зандер невеличкий. Ха-ха-ха. Я вмовив тебе. Ти вже не клював. Пройшов час клювання. Але локація, снасть, трошки щастя. Світлини ти не вартий, але все одно ти красень, хоча й крихітний.
Вже можна й додому. Експеримент з локацією вдалий і, здається, він чистий. Хоча абсолютно точно, що судак клював зранку. Клював значно краще. Але ж насправді вся справа в локації. Тут його можна вмовити навіть вдень. Я обійшов весь ставок, не мав контактів. Тут він все ж таки крутиться. Контакт на ближній дистанції. Ха-ха. Це не судак. Ні, все ж таки він. Він був настільки жвавий, що я вирішив щука. А це зандер. Це останній зандер сьогоднішнього дня. Невеличкий, чорний. Світлинку. І це вже останній, останній, останній. Невеличка рибка тікає додому. І це вже точно на сьогодні все. Завершимо. Підведемо підсумки. Що ж, висновки сьогодні цікаві. Минулого разу, непогано тут порибаливши, я вирішив, що схопив Бога за бороду, мені вже все тут зрозуміло. Але сьогодні все було не так. Минулого разу треба було підібрати вагу, невелику, не малу, а саме ту, на якій неякісні контакти перетворювались на клювання, що можна реалізувати. А клював він всюди. Сьогодні все було навпаки, його треба було знайти. Знайти судака там, де він є, і ловити в той час, як він клює. Я це зробив, не полінився, обійшов ставок, мав в руках правильну снасть, яка це зробила, і сьогодні я теж з рибою. А щодо снасті, ви бачили все. Ось 922 Аріон в ситуації, коли основна риба – судак. І що? І він впорався. Ми кажемо, що ця вудка легка, що вона чудово подає щуці, що вона спортивна та далекобійна, але ми порівнюємо його з іншими Аріонами. Так, він спокійніший, ніж інші Аріони Extra Fucking Fast. Але порівняно з рештою спінінгів, взагалі, це злий, дзвінкий, чудовий Extra Fast. Він просікає. І просікає, і подає, і доправляє судака до берега. Як ви бачили, сьогодні сходів не було.
То що робити з 922-м, якщо ви його маєте і планується судача риболовля? А робити те, що зазвичай ловити. Він не підведе на судаках, так само, як не підводив вас на щуках та на окунях. Це універсальна далекобійна наддев'ятка. Як бачите, може все.